Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. першого вересня о сімнадцятій сорок два завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на вулиці Київській. Водій автомобіля «Тойота» сірого кольору при перестроюванні не надав перевагу в русі, не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення із автомобілем «Volkswagen» чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду складанням європротоколу. другого вересня о двадцять першій нуль два завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на перехресті вулиць Келецька, шістсотріччя. Відбулось зіткнення між Міцубіші та автомобілем «Форд». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін, не викликаючи патрульну поліцію. другого вересня о двадцять першій чотирнадцять завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на перехресті вулиць Брацлавська, Замостянська. Водій автомобілю «Хонда» не був уважним і не стежив за дорожньою обстановкою, в результаті чого здійснив зіткнення із автомобілем «Пежо», що рухався йому назустріч. Після скоєного винуватець залишив місце дорожньо-транспортної пригоди. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Охоронці порядку розшукали правопорушника та склали на нього два протоколи за вчинення автопригоди та залишення місця Д Т П. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.